Більше двадцяти юних прикарпатців стануть першими учнями балетної школи Вадима Писарєва, нещодавно відкритій у приміщенні Івано-Франківської обласної філармонії. Там і відбувся відбір дітей. Маестро балету з Донецька заради цього прибув особисто. Крім того, були присутні начальник управління культури Івано-Франківської облдержадміністрації Володимир Федорак, ректор Прикарпатського національного університету імені Стефаника Богдан Остафійчук, директор Інституту мистецтв Прикарпатського університету Анатолій Грицан, директор обласної філармонії Василь Турянин і викладачі Київського національного університету культури та мистецтв. З двадцяти шести претендентів відібрали двадцять чотири. За словами керівника школи Вадима Писарєва, з числа кандидатів одразу можна було виділити шість-сім юнок, які мали добрі попередні здібності і суттєво відрізнялися від інших кандидатів. Заняття у школі Писарєва почалися вісімнадцятого січня, а першими досягненнями учні поділяться з публікою вже у травні.
Європейського рівня школа балетна в Івано-Франківщині. Тут будуть великі педагоги, великі ім'я таких видатних майстрів. Ми будемо працювати з вашими майстрами з Івано-Франківщини, будемо виховувати своїх професійних педагогів, хореографів. А в майбутньому, в майбутньому це має бути і балетна трупа, модерн, і класичний балет, і фольклорний. І я вам кажу, якщо на базі класичного балету, то і гуцульські танці будуть виглядати ще.